Чи зникне штраф за неуточнення або неоновлення даних з сімнадцятого липня двадцять п'ятого року? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. Нагадаю, що до шістнадцятого липня двадцять четвертого року усі громадяни, які перебувають на військовому обліку, мали уточнити свої дані. За невиконання цього обов'язку передбачений штраф, який зараз є можливість сплатити у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень. Водночас багато хто відтягує цей момент у надії, що штраф зникне. Дійсно, для цього є нормативне підґрунтя. Адже адміністративне стягнення за вчинення в особливий період, зокрема такого правопорушення, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Якщо керуватися цією нормою, то починаючи з сімнадцятого липня двадцять п'ятого року штраф за несвоєчасне уточнення даних не може бути накладений. Чи будуть Т Ц К керуватися цією нормою? Чи зникнуть у резерв плюс статуси у розшуку та порушення? Про це дізнаємося з сімнадцятого липня. А яке рішення ви прийняли – сплатити штраф чи чекати його зникнення?